Привіт, малята присяжнята! Сьогодні ми з вами будемо читати ще одну дуже цікаву, дуже веселу і дуже смішну історію про рибку балакуна В'юрчика, про його пригоди на морському дні, про історії, які він любить придумувати, і про те, хто врешті-решт вірить в ці його історії. Цю книжку, знову ж таки, написали Джулія Дональдсон і Аксель Шефлер, тому поїхали! Жив на світі В'юрчик, рибка дуже чемна, в сірих непримітних лусочках боки, на уроки в школу не встигав ніколи і чому спізнився, часто плів казки. Вибачте, спізнився, з коником водився, з електричним скатом у воді ширяв. Вибачте, спізнився, бо пірнати вчився, жодну казку двічі не розповідав. Пані Скатертина учнів відмічає, Джонні Дорі – ось я, Зіна Зевс – агов, Нік Сиган присутній. В'юрчика немає. Де наш В'юрчик? Де він? Хм, досі не прийшов. Вибачте, спізнився, в скрині зачинився, у старезній скрині з купою скарбів, а русалка мила скриню ту відкрила. Та не може бути. Чесно, я ж прийшов. Зіна, Нік та Зіна кажуть, фантазує знову. Камбала й Крилатка кажуть, він здурів. Тільки Джонні Дорі радий, це ж чудово. Бабці Дорі й крабу все переповів. Знову восьма тридцять. В'юрчика немає. Джонні Дорі, тут я, Батиптер я є, Сонцевик присутній, В'юрчик не з'явився. Ха-ха-ха, так рано В'юрчик не встає. Вибачте, спізнився, я з кальмаром бився, по дорозі в школу він мене схопив. Черепаха люта розірвала пута. Та не може бути. Чесно, я ж приплив. Сонцевик та Баті кажуть, ха, з ним все ясно. Плітка з Пелізопсом ниють, вже дістав. Тільки Джонні Дорі радий, це прекрасно. Бабці Дорі й Камбалині все переповів. Понеслись новини тітки Камбалини до морської зірки. Їх почув тюлень, а до морської зірки їх почув тюлень, а тюлень Омару, а Омар вугреві. Все переказали в той же самий день.
О дев'ятій ранку В'юрчик ще в дорозі, склав шикарну казку, на урок спішить. Мрій і планів повен він не чує човен, вигуки рибалки і не бачить сіть. В цей час у класі пані Скатертини знову перекличка. Джонні Дорі тут, листячок на місці, а губанчик, звісно. Але де ж це В'юрчик? Знов не встиг, мабуть. Десять, одинадцять, В'юрчика ні сліду, ось і час обіду, це вже щось нове. Десь далеко в світі вибирають сіті. Кинь за борт малечу, хай собі пливе. Загубився В'юрчик серед океану, поміж риб, що світять. І летючих теж. Плаває кругами і гукає маму. Раптом чує казку, ще й свою, авжеж. В'юрчик їздив верхи, бився з восьминогом, він русалку бачив і скарби здобув, знає черепаху і не має страху. Та не може бути. Чесно, я сам чув. Ось один анчоус, ось і ціла зграя. Друзі, де взялася казочка ота? Хм, чула від креветки, ну, ми запитаємо, звідки вона знає. Чула від кита. Чув від оселедця, від вугра новини. Лобстер так говорить, так тюлень казав. Від морської зірки. Я від камбалини. Тітко Камбалино, я вас упізнав. Я знайшов дорогу по казках у морі. Я ж про тебе чула від бабусі Дорі. Полудень виходить, В'юрчика немає. Скоро вже й додому. Де це він пропав? Перша, майже друга. Де це носить друга? Вже пів на четверту. В'юрчик завітав. Вибачте, спізнився, в сітку я зловився, втік і заховався в диких кущерях. Ну ж, бо здогадайтесь, як я повернувся. Знов брехати будеш. Чесно, по казках. А губанчик пирха, та не може бути. Трахінот Луфару, ні, не вір словам. Джонні Дори радий, хоч би не забути. Розповів казкарці, а казкарка вам. Я надіюся, вам сподобався Риба-балакун В'юрчик, і ви не будете повторювати його помилки і придумувати казки про те, чому у вас щось не виходить, або чому ви запізнюєтеся, а будете завжди казати правду, і у вас все вийде. Цьомаю, обнімаю. До зустрічі знову. Па-па!